Вітаю, шановні друзі! Сьогодні набрався хоробрості і хочу для вас зробити ексклюзивний репортаж. А це річка, до речі. І хочу сплавати, засняти оту красу. Бачите, біла така цяточка. Це український лотос. Я хочу засняти вам його зблизька. Ну що, вода. Красива водичка, майже чистенька. Ну що, попливли. Ух! двадцять дев'яте серпня, вибачаюсь. Якось воно прохолодно. Пливу завдяки одній руці. Да, мобілка в іншій. Давненько не плавав. Вон ціль нашого тревела. Ось вона. Глибоко. Бачите як. О. Так, щоб її тільки не за те саме не ушкодити. Це все для вас, шановні друзі, особливо дівчата. Ще раз на річечку.